Я вітаю всіх серіаломанів на нашому каналі. Сьогодні ми приготували для вас добірку цікавих серіалів різних жанрів, які неможливо пропустити. Смак до життя. Це романтична, одночасно і сумна серіальна драма. Історія розпочалася, коли американка Емі зробила все наперекір батькам, перервала навчання на юрфаку, щоб вивчати мистецтво у Флоренції. Вона була налаштована на навчання та не планувала заводити стосунки. Однак доля вирішила по-своєму. На італійському курорті за збігом випадкових обставин героїні Емі зустрічається Ліно. Вони насправді закохуються один в одного і переїдуть на територію штатів. Несподівано доля влаштує випробування. Головний герой не справляється зі страшною хворобою та помирає. Жінка, яка перетворилась на одиноку матір, має подолати всі негаразди. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Серіал може сподобатись шанувальникам містичних загадок, подорожей скрізь час та простір. Історія розпочинається на борту корабля, який рухався з Лондона до Нью-Йорка. Заможні пасажири займають найкращі каюти верхньої палуби. Група європейських мігрантів залишає Лондон на пароплаві, щоб розпочати нове життя. Чотири місяці тому на цьому ж маршруті зник корабель «Прометей», і більш ніж тисяча пасажирів на борту зникли. А раптом їх теж чекає небезпека. Коли вони стикаються з іншим судном, що пливе за течією у відкритому морі, їх подорож перетворюється на кошмар. У жінки-лікаря Мори Франкер зниклий корабель «Прометей» теж не йде з голови, адже її хвилює доля брата, що знаходився на його борту. Тому, коли приходить новина, що судно, можливо ж «Прометей», подає сигнал лиха, вона просить капітана дозволити піднятися на його борт, щоб допомогти тим, хто вижив. Схвильовані рятувальники прибувають на місце, але виявляють на кораблі тільки одного хлопчика, котрий вважає за краще мовчати про те, що тут сталося та куди зникли всі люди. Серіал «Смішна дівчина». Дія сюжету розгортається в Великобританії. Головна героїня фільму – молода та амбітна дівчина Барбара Паркер, яка живе в провінційному містечку та працює на кондитерській фабриці. З дитинства вона мріяла стати акторкою і досягти успіху в житті. І вона не полишила свою мрію. Згодом головна героїня їде підкорювати столицю. В Лондоні Барбара, перш ніж шукати роботу своєї мрії, знаходить житло із сусідкою по кімнаті Марджорі, яка впевнена, що всі актриси не що інше, як звичайні повії. І Барбара починає в цьому переконуватись, коли зустрічається з театральним агентом Брайаном. Потім вона влаштовується працювати в магазин одягу, але цього для неї виявляється недостатньо, вона хоче більшого. Помалу Барбара перетворюється на гламурну столичну дівчину, але прагне виступати на великій сцені. Якось дівчина знайомиться з літнім чоловіком на ім'я Валентин, який починає красиво доглядати за нею. Барбара бачить у ньому впливову особистість, яка може допомогти їй здійснити мрію і досягти бажаного. Однак в результаті Валентин поводиться не з кращого боку і починає поводитись з головною героїнею, як і жінкою легкої поведінки. Барбарі це не подобається, і вона вирішує триматися від нього подалі.
Вона вирішує подати свою кандидатуру на конкурс краси, що проходить у курортному містечку Блекпул, і несподівано для себе виграє його, отримуючи титул міс. Тепер Барбара спалахує новою мрією – виступати на телебаченні. Якщо ви бачили вже цей серіал, напишіть, будь ласка, відгук, коментар, щоб допомогти іншим глядачам визначитись із вибором – дивитись чи не дивитись цей серіал. Спостерігач. В центрі сюжету опиняється подружня пара, яка виховує двох дітей. Вони переїжджають у новий будинок, сподіваючись, що це місце дозволить почати життя з чистого листа, залишивши нерозуміння та образи у минулому. Проте їхню ідилію порушують дивні послання, які залишає під дверима таємничий незнайомець, який називає себе спостерігачем. З кожним днем герої дедалі більше відчувають небезпеку. Чи зможуть вони знайти вихід із ситуації, що склалася, і що незнайомцю потрібно від їхньої родини? Брудні ігри. Чарлі та Ема знайомляться у звичайному барі. Він є учителем йоги, а вона дослідником. Але насправді Чарлі – це хитромудрий шахрай, який бажає розпочати життя з чистого аркуша. Але щоб це зробити, йому потрібно виплатити борги одній дуже небезпечній людині. Ема – це співробітниця спецслужб, яка звикла розслідувати найзаплутаніші злочини. У ході чергової справи героїня зближується із бандитом, якому Чарлі заборгував велику суму грошей. І, звичайно ж, такий дивний збіг дуже скоро призводить до непередбачуваних наслідків. Все говорить про те, що доля приготувала для героїв ще чимало сюрпризів, а тому потрібно уважно стежити за подіями, що відбуваються навколо, і будь-яка помилка може стати причиною найжахливішої катастрофи. Англійка або ж АНГЛИЧАНКА. Подія відбувається на Дикому Заході. Англійська аристократка Корнелія просить допомогти у колишнього кавалериста-розвідника з племені Паумі Еллі Біллі, щоб знайти чоловіка, якого вона вважає винним у загибелі її сина. Жага помсти наводить героїню та її попутника до міста Хоксем у штаті Вайомінг, який потрясла хвиля загадкових та жорстоких убивств. Разом із Віпі, місцевим шерифом, та вдовою Мартою Майер, Корнелія намагається розгадати таємницю містичних злочинів. Розгадка події сягає своїм корінням у далеке минуле і неймовірним чином поєднує долі головних героїв. Події серіалу «Периферійні вбивства» відбуваються в майбутньому. У цей час людям вдалося зробити крок вперед у галузі кібернетики. Однак не все так добре, тому що людство стоїть на межі вимирання через брак ресурсів. Саме у цей час мешкає дівчина. Вона має брата, який працює тестувальником, випробовуючи ігри, де задіяна віртуальна реальність. Якось хлопець просить сестру про допомогу. Йому необхідно відлучитися, тому хлопцеві потрібна заміна на роботі. Нічого особливого робити не потрібно, просто бути присутнім У грі протягом пари годин. Флінн погоджується та входить у гру. Відповідно до сюжету, гравець має взяти в управління дрон і переміщати його по порожніх вулицях великого міста. Дівчина здивована, наскільки реалістичний світ у цій розробці, але вона знає, що технології пішли далеко вперед, і таке можливо. Раптом вона бачить, як відбувається вбивство. Якийсь чоловік розправляється із жінкою. Трупом зайнялись нанороботи. Злочинець помічає дрон, але бідолашній вдається втекти. Невдовзі дівчина розуміє, що вбивство було насправді. На неї починається справжнє полювання. Якщо ви бачили вже цей серіал, напишіть, будь ласка, відгук коментар, щоб допомогти іншим глядачам визначитись із вибором, дивитись чи не дивитись цей серіал. Серіалу «Допоможи мені, Тодд». Тодд працює приватним детективом. Він не любить формальності, тому воліє працювати на себе. Як талановитий і дуже амбітний молодий чоловік, головний герой серіалу «Допоможи мені, Тодд» завжди допомагає своїм клієнтам. Одного разу в результаті багатьох непередбачуваних подій Тодд втрачає свою ліцензію. Він не знає, що йому робити далі, але розуміє, що не може жити без улюбленої справи. Саме в цей момент на порозі з'являється владна мати, яка працює юристом. Вона пропонує йому стати співробітником у її компанії. Спочатку він скептично ставиться до такої пропозиції. Він не дуже щасливий поєднувати сімейне життя та роботу. Однак потім все ж таки дає свою згоду і приступає до практики. Тепер Тодд та його матір разом будуть займатися непростими справами клієнтів, попутно вирішуючи сімейні конфлікти. Питання тільки одне, чи зможуть вони спрацюватись разом, адже мати не приймає обхідних шляхів, а Тодд не вміє працювати інакше. Змова сестер Гарві. Це детективна комедія з чорним гумором для тих, хто обожнює серіали в стилі відчайдушних домогосподарок. В центрі цієї історії опинилися сестри Гарві, що можуть стати прикладом взаємної підтримки одна одній. Після смерті батьків вони пообіцяли, що надаватимуть всю можливу підтримку рідним у будь-якій, навіть самій неординарній ситуації. Роки йшли, але незабаром на них чекає серйозне випробування. Похорон знову став причиною їхньої спільної зустрічі. Подія не найприємніша, але, судячи з поведінки жінок, доля померлого мало турбує. Вони абсолютно несерйозні щодо цієї трагедії, немов участь їх у цьому заході суто для галочки. Що дивно, враховуючи їхню споріднену близькість із цією людиною. Тільки подальший стан справ буде ускладнений ще більшими дивностями. Незабаром страхова компанія почне ставити досить незручні питання, що пов'язані зі смертю цієї людини, адже дівчата отримують певну фінансову вигоду від його смерті, а отже, можуть бути винуватицями події. Підозри змушують сестер стати на захист спільних сімейних інтересів, продиктованих старою обіцянкою.